Ми навідалися до Харкова. За цим кількаметровим парканом та густими деревами ховається будинок очільника державного підприємства «Укренергомашини» та власника ліквідованого мегабанку. І без дрона розгледіти його майже неможливо. Зараз на ваших екранах кількаповерховий помпезний палац Суботіна площею понад 1000 квадратних метрів. Ще один житловий будинок майже на 120 квадратів і ще два гостьові помешкання. І все це розташоване на кількох земельних ділянках. Очевидно, що за подвір'ям доглядають. Підстрижений газон, декоративні дерева, працює фонтан. На ландшафтний дизайн не пошкодували коштів. До речі, вікна забиті фанерою, ймовірно, шибки повибивало ударною хвилею під час обстрілів.
Побачити смертному палац Суботіна виявилася задачка з зірочкою, тому що він та його родина проживають за ось таким 2-3-метровим парканом.
Та під'їхати ближче теж непросто. Кілька виїздів перекрито шлагбаумами.
Ми вже вам показали, за яким парканом мешкає Суботін та його родина.